І так, пане Павел питає, холодне горище по дерев'яним балкам перекриття хочемо утеплити ековатою. Потолок підши, підшили О С Б, щоб вата не просипалася. Підскажіть, будь ласка, як краще прибити паробар'єр на О С Б чи під О С Б? Е, Пане Павел, ну, взагалі-то, якщо подивитися технологічну карту по ековаті, я нагадаю, це целулозний утеплювач, тобто вспушене, вспушений папір. Вона не потребує пароізоляції взагалі-то. Виключення можуть бути лише вологі приміщення, типу ванної кімнати. О С Б товщиною, наприклад, десь дванадцять міліметрів, там по характеристикам майже як пароізоляція, тим паче. Тому, в принципі, з точки, з цієї точки зору, ну, пароізоляція не потрібна. Якщо ви боїтеся, що все ж таки можуть бути проблеми якісь, ну, тоді так, тоді пароізоляцію зробіть, приклейте всі шви і так далі. Де її розташовувати під О С Б чи над О С Б, тут питання, як ви кріпите це О С Б, тому що чим менше проколів буде в пароізоляції, тим краще. Якщо у вас О С Б тримає ековату, так, і ви будете її прикручувати великою кількістю саморізів, з точки зору праці системи, краще пароізоляцію робити під О С Б. Другий момент – це екологічність О С Б. На жаль, це не екологічний матеріал. Він робиться з стружки і е, тирси, стружки, щепи, точніше, щепи і епоксидних смол. Епоксид, е, в Європі, здається, чотири класи по токсичності, і там дуже сильно слідкують за тим, щоб О С Б для внутрішніх робіт не перевищувала випаровування от всяких е, речовин, токсичних речовин і літучних органічних речовин. У нас, на жаль, за цим не дуже слідкують і не дуже це контролюють. Тому на сьогоднішній день я би О С Б в Україні для внутрішнього оздоблення не використовував. І виходить так, що якщо ви використовуєте, наприклад, фольговану пароізоляцію, то фольга, в принципі, токсини не пропускає. І з точки зору захисту вашого приміщення від токсинів, пароізоляцію знову краще розполагати під О С Б. Тобто дві причини робити е, пароізоляцію під О С Б. Тому я би радив вам все ж таки розглянути саме таку можливість і фіксувати пароізоляцію під. З точки зору, як легше працювати хлопцям, хлопцям легше степлером пристрілити пароізоляцію, а потім її закрити О С Б. Бо ви їх не проконтролюєте, як якісно вони її зробили. <laughs> А вам треба це проконтролювати. Третя причина, чому краще після О С Б робити пароізоляцію.